Доброго ранку, мої любі друзі, підписчики мого каналу. Дуже дякую нашим хлопцям і Богові за цей чудовий ранок, за те, що ми могли відпочити і починати новий тиждень з новими силами. Дякую, дякую, дякую. Сьогодні понеділок, базару нема сьогодні, то ми будемо працювати вдома. Е, Треба переробити молоко і піти трішки попрацювати на городі. О, моя полуничка м, зараз стала пирієм, і ми його забризкали. Він почав вже підсихати, ну, але треба ж це все обирати. Так що сьогодні будемо працювати. І хочу багато порозказувати про наших дівчат, так що будьте зі мною, день тільки починається. Хлопці мої виганяють коров на пасовисько, а я хочу трішки розповісти вам про те, що як добре мати свого бичка в господарстві. Ви знаєте, дуже важко, звісно, мати бичка, тому що його треба годувати, його треба водити. Е, у минулому році я розповідала в своїх відео, що бичечок е, мого чоловіка трішки потоптав, але дякувати Богу, він нічого не зламав, е, не травмував, все добре. Е, Маємо, як ви знаєте, всі по відео, зараз три бичка. Один бичечок вже у нас працює, осіміняє корівок, один ще маленький, а другий ще зовсім маленький. Ну, то до чого моя розмова? Вчора зранку у нас гуляла наша рябіна. Е, м, Зранку, це тобто ми прийшли доїти, а вона плигає на дівчат, які стоять поруч. Ну, вивели рябіну, вивели тюльпана, вони зробили свою справу і пішли на пасовисько. Рябінка у мене вже старенька, м, а старенька це їй десь років одинадцять-дванадцять. Е, Хотіли вже не злучати, але вирішили все-таки нехай буде. Подивимося, будемо сипати кальцій е, в їжу їй, ну а там далі побачимо. Ну, ось такі справи. Кажу Саші, рябіна вже стара, може не треба. Він каже, ага, стара, каже, ти вийди подивися, як вона іде на пасовисько. Каже, вона біжить вперед мене.
Ну, <laughs> якось так. Ну, ось така красота у нас зранку. Вирішила вам розповісти новини. Так, і ще е, минулого понеділка були в нас ветеринари, зробили нашим коровкам е, прививки, щеплення, вибачаюся. Е, Кололи ми тільки трьох дівчат, кололи мімозу, рябіну і карамелю. Е, Ночку я вже не стала колоти, ночки вже два місяці залишилося до отелу. І не стала я її трогати, щоб, не дай Боже, не було у неї шока і вона не народила завчасно. Ну, а м, ря- рижуха і чайка, цих колоти не можна, тому що вже ось десь на початку іюня, майже до середини іюня-червня, е, вони мають народити нам телят. Ось кололи нам, е, як завжди, сибірку, туберкулін, брали кров на аналізи на лейкоз, на туберкульоз. Ну, їздили ветеринари наші е, цього року по хаткам. Е, Череда у нас дуже маленька, двадцять голів. Ну, хоч ми і живемо у місті, але череда у нас є. двадцять років тому була череда сто сорок голів, коли ми сюди переїхали, а зараз тільки двадцять. Ну, двадцять це ще є телятка у стаді. Ми не ганяємо, е, тому що приводимо додому, в обід доїмо, кормимо, даємо чистої водички. Водички чистенької попити м, нашим коровам майже нема. Зараз після дощів ще трошки десь і буде по річках, але як припече жара, потім буде тільки муляка і потім е, будуть проблеми з, з шлунками. Так що ми залишаємо своїх вдома на ціпках. Ось такі, друзі, далі справи. Тримаємося, рухаємось далі. Друзі мої, сьогодні ще я прийшла до нашої карамелі. Хочу е, поговорити про неї. Е, першого травня вона у нас відірвалася і приходила до бичка. Але, е, чесно кажучи, ми дуже сумніваємося в тому, що вона з ним погуляла. Е, Чому? Тому що, чому сумніваємося? Е, Тому що е, зазвичай після гульки корова піднімає хвоста. Але цього ми не побачили і, ну, не було такого. М, Тепер вже е, після того, як вона розстелилася, вже пройшло у нас майже п'ять з половиною місяців.
Ну, так ми і не бачили, що вона гуляє. Е, Скажу так, у нас є один підписчик, Сашко. Він також купив собі Брауншвіца одну і, як я вже знаю, привіз іще одну. І там е, на комплексі йому розписали е, лікування, або я так навіть, можливо, лікування це громко сказано. Е, Це, мабуть, визвати гульку іскусственно, штучно, тобто. Він мені вже скинув табличку, як треба її, чим треба її проколоти. Тобто там вколоти один раз і вона має загуляти. А якщо ні, то там ще комплексне таке лікування, як то кажуть. І ось, чесно, я не знаю, що нам робити, чи привезти свого ветеринара, щоб вона подивилася, щоб там у нас все було в порядку, а тільки потім колоти уколи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. Дуже хочу послухати, ну, ваші, те, що ви скажете мені, як нам правильно поступити. Я і не хочу зробити так, як зробив Льоня Бабошко. Я думаю, багато хто з вас дивиться, у нього там проблема з полькою. Він уже дуже розочарований і хоче польку здавати на м'ясо. Але, друзі, ні, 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 ні. Дуже <laughs> дорого це щастя нам обійшлося, і коровка доволі непогана, молочко добре. А хочу сказати ще за молоко. Підходять люди до мене на базарі, мої постійні клієнти, і розповідають, каже, Ліна, каже, у мене раніше були проблеми з поджелудкою, коли я вип'ю молоко. Але зараз, каже, п'ю і нічого. Каже, давай мені ще. Але це вже не перший, не другий випадок того, що люди розказують про молоко. Але ж ми з чоловіком дивимось і улибаємось, тому що ми знаємо молоко брауншвіців. Ну, ось така картина. А це я сьогодні прийшла на поле, карамеля пасеться наша, і я вам показую. Дивіться, як вона виліняла, вона стала біла, гарна стала така дівчинка наша. Ну, травичку їмо, все їмо. Ну, так, веселенько, добренько, але що це проблема у нас з гулькою. Дуже б хотілося, щоб вона обгулялася якомога раніше обгулялася.
Так, прийшли ми до нашої ночки. Хочу трошки показати, розказати про ночку нашу. Друзі, ночки наші сім місяців тільності. Ночку ми вже запускаємо. Доїмося один раз в день, поки кілька днів ще подивлюся. І переходимо через день і будемо запускатися. Молочка вже дає вона дуже мало. Ну, ось так. Такі справи у нас по нашій ночці. Ночки наші телитися у серпні місяці. Комари літають, і мухи також. Угу. Треба бризкати, обробляти. Так, прийшли ми до нашої чайки. Ось так виглядає наша чаєчка. Нашої чайки телитися, так би мовити, з першого червня. Ну, а там, як ви знаєте, всі плюс десять-п'ятнадцять днів. Ось така красунька наша чайка. Вийшли ми трішки тут на природу, походити, познімати наших дівчат і хлопців. Та підемо трішки попрацюємо на городі. Ось так виглядає наш вигін. Квітнуть якісь білі квіти. Пасуться наші дівчатка.
Так що ось, друзі, таке відео сьогодні більше про нашу карамелю, про нашого Брауншвіца. Дуже хочу почути ваші думки, почитати коментарі, як ви вважаєте, що нам робити. Дуже дякую вам за те, що ви нас дивитеся. Всім пока-пока.